Привіт! А з вами, як завжди, Наталі. Коли я приходжу в магазин по морозиву, то бачу, там є ванільне, шоколадне, зі згущеним молоком, з малиною. І я дізналась, що є навіть морозиво із гірчицею. Тому я сьогодні хочу створити із шефом Джелатер'є це морозиво. А з нами шеф Джелатер'є Захарій. І він ще зробить таке цікаве з морозивом, додає якусь гірчицю. На що ви так знущаєтесь з морозивом? Хіба воно смачно буде?
Е, та, воно буде дуже смачно. Знаєте, тут просто ми порушуємо такі е, стандартне сприйняття морозива. Всі думають, що морозиво – це просто десерт. Е, ні, насправді морозиво – це будь-яка страва просто в замороженому вигляді. От сьогодні ми попробуємо зробити це з гірчицею.
Mm. А я читала, що у вас є морозиво із без цього, без лактози. Для чого ви безлактозне використовуєте морозиво?
Е, та, дивіться, є е, така ситуація, є категорія людей, в яких є непереносимість лактози.
Ну, там щось їх дуже мало.
Їх є дуже мало, от, і є така категорія людей, в яких є упередження, що лактоза – це щось погане.
І небезпечне, що вже все.
Їх є, та, їх є дуже багато.
<laughs> Хоча ми в дитинстві пили молоко, їли морозиво і нічого.
<laughs>
А то зараз попридумували собі безлактозне молоко, безглютенове ще щось там. І люди ведуться на це. Це, я думаю, більше як маркетинг, мені здається.
Е, ну, для мене це не маркетинг, для мене, тобто я стараюсь просто робити людям те, що їм подобається, от, але по суті сама оця ідея безлактозності для тих, кому це не потрібно, ну та, це дійсно маркетинг.
А ви десь їздили за кордон, взнавали якісь нові рецептури, інгредієнти, новинки? Де дізнавались?
Е, ну, ви знаєте, початково мій батько навчався в Угорщині, е, скажімо, це склало таку основу для виробництва нашого морозива. А я вже навчаюся по професійній літературі. Е, на жаль, її немає українською мовою, вся література йде здебільшого англійською.
І як легко вам по-англійськи читати?
Е, чесно, дуже важко, тому що, на жаль, слабенько знаю англійську.
Але бренд ваш по-англійськи, Ice Cream Shop. Я, до речі, найлегше мені вивчилась англійська в дитинстві, тому що я грала, знаєте що, гру джі ті ей. <laughs> І там вони говорили по-англійськи, і мені воно так запам'яталося. І зараз дуже добре, що є онлайн-школи для дітей по вивченню англійської мови. І є така школа Green Country. До речі, якось так співпало, що мій майже так і називається YouTube канал «Зелений кіт». Тут Green Country, а тут Green Cat. Тому я залишу для вас, глядачі, посилання у закріпленому коментарі сайту цієї школи. І там ще є п'ять безкоштовних занять по промокоду.
Е, до речі, дуже класно, там ми якраз малому шукаємо школу.
О, прикольно.
От, так що обов'язково скористаємося цим.
Добре, добре, дам вам е, контакти. А до речі, якщо я їла морозиво за сім гривень, то нормально?
<laughs> Ні.
Я, але я жива.
Ні, чесно вам скажу, е, мені час від часу попадається таке морозиво. От я, я дуже довго думав над тим, тому що я насправді навіть не уявляю рецептуру яка б дозволила зробити таке морозиво.
Вам не страшно від такого?
Можливо, через те, що ми робимо тільки з цього натурального, <laughs> от, тому така проблема. Але ну, ну, я вважаю, що це жахливо. Як на мене, це є просто багато цукру, багато трансжирів і ароматизатори.
Це жахливо? А молока там нема?
Е, може бути молоко, може навіть не бути там молока. Е, дуже, дуже часто замінюють е, різними там рослинними варіантами, сухого молока і так далі.
Але воно біле?
Саме по собі сухе молоко не є погане, тому що це є натуральний продукт, але та, як роблять це морозиво, ну, дійсно жахливо.
Ну тут інгредієнтів, звісно, не на сім гривень. Тут тільки десь літра молока коштує зараз п'ятдесят гривень, а то й більше. Ну тут більше, ніж літра, правда? А скільки тут порцій?
Більше, так. <laughs>
Ми що, тільки то, тут десь десять порцій вийде? Чи скільки?
Е, ну, ми зробимо досить е, такий великий лоточок, та у нас буде десь в районі трьох кілограм тут морозива вийде.
Велике таке морозиво? Так, тут є масло, бачу.
Так, дивіться, я вам можу розказати. Насправді ви е, ніде такого не, пока... не побачите, тому що зазвичай все морозиво, коли готують, його готують на базах. От, ми не використовуємо жодні бази, тому ви зараз побачите, як морозиво готується повністю з самого початку. Давайте почнемо.
О, якась.
Тобто ми беремо цукор. Якби в морозиві завжди є цукор. По факту, е, можна сказати, що це є один з таких типу шкідливих інгредієнтів, тому що багато цукру їсти не можна. Але якщо його споживати в міру, то це цілком нормально.
Але добова норма, так. А це що?
Є другий вид цукру, це є виноградний цукор. Можете його попробувати?
Виноградний цукор?
Так.
Та звісно, що попробувати.
Це звичайний цукор, просто з винограду робиться.
То то якась пудра.
Ну, просто по-іншому впливає на структуру самого морозива.
<laughs> Точно це виноград?
Тому, власне, в арсеналі Джелатер'є завжди є дуже багато різних видів цукру.
А як це виноградний цукор? Це з винограду його роблять?
Та, та, роблять дійсно виноградний цукор.
Чекайте, в мене мозок вибухнув. Окей. Там е, з буряка роблять. Він твердий.
Оце нижній, який ми засипали, це є звичайний буряковий цукор.
Буряк там бере. Та.
Його називають е, сахарозою.
Та.
От. Це є декстроза, виноградний цукор. Є ще дуже багато різних видів цукру. Е, в нас тут є ще один варіант цукру, це є глюкозний сироп.
Рідкий. А, щось таке чула, глюкозний сироп.
Його, та, його буквально чуть-чуть дається. От такі моменти. Далі в морозиві завжди використовуються стабілізатори. Стабілізатори – це слово, яке всіх дуже сильно лякає.
Лякає, так.
Насправді просто є два моменти. Є натуральні стабілізатори, є стабілізатори синтетичного походження.
Так як ми використовуємо завжди все тільки натуральне, в нас тут є соняшниковий лецитин, це є, по суті, осад, який утворюється при виготовленні соняшникового масла. От. Потім в нас тут є е, камідь гуару, це є е, мука з бобів гуару. Такі фасолини.
Ну там, воно так страшно говориться, лецитин, бо я теж таке читала в складниках, теж думала, що щось таке небезпечне, що вже там нирки можуть відказати.
<laughs> Так. І, і тут є камідь е, е, ріжкового дерева. Ріжкове дерево – це є середземноморська акація. Якщо ви бачили колись, акацію бачили?
Квітка?
Е, ні, дерево саме. На акації такі ніби фасолини великі ростуть. От, власне, беруть ці фасолини, у них є всередині ядра, їх перемелюють, виходить така мука. Тобто повністю натуральні всі інгредієнти, ми так само їх додаємо сюди.
А де берете це все, цю муку? Купляєте десь, закупляєте?
Е, та, це все за кордону приїжджає до нас.
А це мука?
От. А це є е, сухе молоко знежирене. Тобто воно дається в якості, є таке поняття у морозиві, сухі речовини і молочний білок.
А,
Воно, власне, дається для того, щоб у морозиві були оці сухі речовини і молочний білок, тому що якщо використати тільки звичайне рідке молоко, його буде недостатньо, відповідно, морозиво не вийде таким класним. Від чого це буде залежати? Якщо ви, наприклад, вдома просто готуєте собі морозиво для домашнього споживання, ви його зробили і одразу з'їли, це окей. От, якщо ви хочете, щоб ваше морозиво постояло там день, два, тиждень, ну, відповідно, воно має готуватися вже, вже професійно, бо звичайне домашнє морозиво, ну, на жаль, не має таких характеристик, щоб довше зберігатися. Наше морозиво, за рахунок того, що воно є е, з натуральних інгредієнтів, також не зберігається довго в порівнянні з фабричними видами. Тобто наше морозиво, воно зберігається від тридцяти до шістдесяти днів. Натомість, коли в фабриках роблять морозиво, яке зберігається дванадцять-двадцять чотири місяці і так далі.
то може і рік стояти, та нічого не може.
Так. <laughs> От. Так як ми робимо морозиво е, з гірчиці, ми додаємо, звичайно, сюди сіль, щоб воно було підсолене.
Угу.
Значить, оця рецептура, яку я зараз роблю, це я сам її назвав, вона називається обернений пломбір. Тобто, по своїй суті, це морозиво по характеристиках, воно фактично таке ж саме, як пломбір, от, але по своїх складових і це, як я їх поєднав, е, воно зовсім інше. Тому, скажімо так. От, тепер приступаємо до наступного етапу. Нам потрібно
Ще одна тара.
розігріти, та, розігріти, власне, молочко.
А скільки ви в день так от з'їдаєте морозиво?
Е, ви знаєте, від настрою залежить. У мене завжди питаються, які улюблені смаки морозива, скільки я в день з'їдаю і так далі. Все залежить від настрою. Деколи мені хочеться чогось кислого, можу дуже багато з'їсти, деколи мені хочеться чогось солодкого так само. Зазвичай, я вам скажу так, ну, три кульки в день я з'їдаю.
Нормально.
Е, значить, ми дали молочко сюди, даємо масло солодковершкове обов'язково.
А тут безлактозне молоко чи лактозне?
Ні, це є звичайне, звичайне лактозне молоко.
У мене проблем немає, я не лякаюся цього, тому.
Так. <laughs> От. І е, даємо вершки.
Зож.
Це є звичайні вершки. Будете пробувати?
Ну, давайте. Пальцями все вже сьогодні оближу.
<laughs> Та, я вам віддам то морозиво, воно буде ваше.
<laughs> Дякую, дякую.
<laughs>
А ми вдома, я пам'ятаю, робили, знаєте, як морозиво?
От. Як?
Брали молоко, сметану, цукор і ще там рвали там малину, щось таке, і закидали в морозилку, це все змішували. Ви теж так робили, може?
Ага. Сто процентів робив.
<laughs> І тому вирішили тепер трошки.
Я, я вам потім про то розкажу. Значить, ставимо, щоб воно нагрівалося.
Ага, то воно ще має нагріватися. Бо ми в дитинстві просто все заливали, змішували і кидали в морозилку. Це в нас таке було морозиво.
Ні, ну нам потрібно, щоб масло розтопилося, і потім, щоб всі інгредієнти поєдналися. Відповідно, воно має нагрітися.
Воно має кипіти.
Ні, воно е, дійде до температури вісімдесят чотири градуси. І, власне, тоді наш термометр нас сповістить про то.
Ага, ось тут є. А саме вісімдесят чотири, якщо вісімдесят п'ять?
Нічого страшного, але не потрібно, щоб воно доходило до дев'яноста.
Угу.
Е, є такий момент, значить, е, дев'яносто градусів – це вже йде температура пастеризації молока. Ну, по-перше, ми і так використовуємо вже пастеризоване молоко, відповідно, повторно пастеризувати саме молоко немає потреби. От, і е, при е, закипанні молока е, змінюється смак. Відповідно, якщо воно вже було пастеризоване, а ми ще раз його, наприклад, прокип'ятимо, ну, дійсно, воно вже буде несмачне.
Може так не заморозитись, напевно.
Е, ні, на, на це воно ніяк не впливає, це воно впливає іменно на е, смакові якості. Так, тепер дивіться, значить, молочко зігрілося, це всі сухі інгредієнти, які ми з вами змішали.
А що це?
От, тому ми зараз додаємо їх.
Ага, це ви окремо молоко просто з маслом?
Так, зараз я е, розігрів молоко з маслом і з вершками. І тепер до нього додаю всі сухі інгредієнти. Оцей весь цукор і так далі, як ми з вами змішали, ми це все додаємо.
А, а можна вдома отак зробити?
І
В домашніх умовах?
можна вдома зробити, але <laughs> <laughs> Сто процентів можна зробити, але е, є один нюанс, який я вам вже розкажу вже в сам момент приготування морозива.
Завдяки нашому відео.
Зараз ми готуємо, типу, рідке морозиво, а вже коли будемо його заморожувати, тоді я вам...
Може там... Може суть в тому, що ви вліво так от крутите, а не вправо?
Е, можливо, до речі, так.
Так? Може, я якісь секрети вже ваші <laughs> бачив тут?
<laughs> Додаємо е, сюди, власне, цей глюкозний сироп, це наш останній цукор.
О. І ще цю гірчицю будемо додавати, так?
Так, зараз ми спочатку це зіб'ємо і тоді додамо.
О, ну перший раз я їм таке з гірчицею морозиво, цікаво. А які у вас є ще такі якісь нестандартні смаки морозива?
Ну, ви знаєте, насправді е, у нас все морозиво нестандартне. <laughs> Ні, я жартую. Е, дивіться, з таких нестандартних смаків у нас є, наприклад, морозиво, які готуються обмежений період в році. Це, наприклад, морозиво з квітів бузини. Воно готується тільки місяць-півтора, коли цвіте бузина.
Коли? А де ви її збираєте? Десь у вас є, може, біля дому росте?
Е, ні, я їжджу, ну, реально їжджу там по лісах, по полях і так далі, там подальше від міста. Збираємо, власне, ці квіточки, приїжджаємо, готуємо з них морозиво, от, і, ну, фактично воно там виходить десь місяць-півтора. Відцвіла бузина, все, воно вже не буде таке класне. Е, робимо морозиво з креветок, робимо морозиво там, з петрушки, з кропом. У нас є така, морозиво називається пікантна зелень. Туди додається е, гострий соус з жовтого, жовтого хабанеро, і от воно виходить таке з перчинкою морозиво.
О, я хочу таке попробувати теж.
От. <laughs> Тобто варіантів у нас є більше сотні рецептур морозива, і ми ніколи не зупиняємося.
<laughs>
Тобто я завжди, до мене колись подзвонив один знайомий шеф-повар і каже, слухай, каже, нам треба якесь морозиво з грушки зробити, що би ти міг зробити? Чесно, в мене от коли настрій хороший, я дуже класно генерю ідеї. Я йому буквально за півгодини вислав п'ять варіантів морозива з грушки. Тобто, і вони були цілком різні по своїх рецептурних складових. Тому в певний час ми просто перестали рахувати, скільки в нас цих смаків. Тобто, коли я знав, що вже є сотня, а потім ми просто перестали їх рахувати. Так.
А ви коли оце от експериментували з морозивом, хто, хто дегустував це все? Та людина жива?
Е, та. Ой, ви знаєте, я вам розкажу дуже цікаву історію. Е, ну, зазвичай я пробую все морозиво. Тобто, якщо воно подобається мені, тоді воно вже йде на дегустацію далі кудись. Якщо воно мені не подобається, я його просто викидаю. Але є така ситуація, Люди, які споживають суто веганську їжу, в них специфічний смак. Тобто е, веган, скажімо, і не веган, в них будуть цілком різні смаки. Відповідно, коли я роблю веганське морозиво, я не дуже розумію цей смак. І я не можу зрозуміти, чи воно достатньо смачне, чи воно там не смачне. І е, певний час був такий, коли я ставив експерименти над е, наш сихівський репер Вова зі Львова. А вони з дружиною вегани. Я в них просив, кажу, я вас прошу, <laughs> кажу, давайте я буду робити морозиво, ви будете його пробувати. Я кажу, я не, не гарантую, що з вами буде після того.
Насипали ковбаси.
От. Але вони дуже радо мені допомогли в тому. Коротше, дуже класно у нас така співпраця була. Вона така була тихенька, про неї ніхто не знав, але дуже мені допомогло.
А якщо, наприклад, якусь ковбасу додавати до морозива, як вам така ідея?
Ви знаєте,
Ковбасу, лосось, наприклад, алкоголь.
лосось це не складно. У мене був такий варіант, коли я робив морозиво з свинячих вушок копчених.
То ви тако просто причіпляли на морозиво вушка чи як?
<laughs> Ні. Ми брали реально вушка, додавали в саме морозиво. Ну, це було саме огидне морозиво, яке я коли-небудь їв, <laughs> чесно вам скажу.
Давайте ми зробимо. Там десь зараз сільпо купимо ті свинячі вушка.
Так.
Воно, певно, дуже жирне було і такий запах був.
Е, воно, по-перше, було дуже жирне, і воно отримало, ну, реально жахливий аромат і смак. Давайте ви мені допоможете.
То, головне, що мені пальці не цей.
Ні, нічого не буде. От беріть оцю лопатку і лопаткою по чуть-чуть скидаєте гірчичку сюди.
Ага, давай.
Тут є три, три види гірчиці.
Тут два види, я бачу.
Це є американська, нічого страшного, американська гірчиця, діжонська і е, міцна козацька.
Ой, воно булькає. Угу. А з кетчупом не хотіли попробувати морозиво?
Е, мені не сподобалось.
Але вже експериментували, так?
<laughs> Так, я, я з чим я тільки не експериментував, чесно. Я з Кока-Коли пробував <laughs> робити морозиво.
А алкогольне, наприклад, морозиво, чи воно так не вийде?
Е, є в нас алкогольні сорта.
Згорів є, так?
Та. Ви бачите, отам є таких декілька пляшечок. Це ж не просто я п'ю, коли мені скучно.
А я ж не знала, я думала, ви собі тут корпоратив робите після змін.
<laughs>
<laughs>
Все можете в умивальник ставити. Тобто ми е, цю рідку суміш, яку ми приготували, подамо у фрізер. І в приготуванні морозива є е, дуже важливий момент. Тобто морозиво – це не просто щось заморожене. Фрізер, він і заморожує, і збиває одночасно. Це є...
То ще треба збивати, то ми вже тут збили. Чи ще додатково?
От, власне, коли, якщо ви його просто візьмете заморозити, у вас вийде шматочок льоду. От. Коли ви подаєте в фрізер, я вам зараз покажу тут всередині.
О, то то як в пральній машині.
Та, майже. Е, значить, тут є такі ножі. Е, сюди попадає морозиво. На стінках воно замерзає. Ці ножі його постійно зрізають зі, зі стінок і перемелюють. І воно знову замерзає, перемелює. Такий е, постійний процес. Без нього морозиво не вийде, власне, морозивом. Тобто ви будете отримувати або просто якийсь шматок льоду, або щось там, е, консистенція снігу такого простого. А ця машина завдяки цьому збиванню, вона, власне, так допомагає. Тому дуже часто, наприклад, якщо ви готуєте морозиво вдома, в таких домашніх рецептах, е, правильно це коли ви не приготували рідке морозиво і поставили його на заморозку. Ви приготували, поставили на заморозку. Через п'ятнадцять хвилин витягнули, збили, ще раз на заморозку. І так кожних п'ятнадцять хвилин, і десь за годинки три у вас вийде щось подібне на морозиво.
<laughs> Я вже зазмучу. А скільки коштує така от машинка?
<laughs> Е, така машинка коштує е, ну, приблизно як квартира у Львові. <laughs>
Нормально. В новобудові чи десь в такому старому будинку?
Ні-ні, в нову, в новобудові, та, та.
В новобудові? Зі всіма меблями і ремонтом.
Тому в мене є дві квартири <laughs> такого плану. Та, насправді просто це професійне обладнання італійського виробництва. Нам його везли напряму з Італії. Наприклад, там камера шокової заморозки, її, якщо не помиляюсь, з Мілану привезли. От. Це професійне обладнання, воно є дуже дороге. От, ну.
А це що таке теж фрізер, але поламався?
А це є старий фрізер мого батька, на якому ми, власне, починали. Він дев'яносто першого року випуску. Фрізер подав сигнал, що воно готове, і тепер ми його випускаємо в лоточок.
Ой.
Бачите, так воно. Момент народження. <laughs>
Прикольно виходить. Воно ще таке рідке.
Так, воно ще е, не повністю заморожене.
Таке як маса до торта.
От. І, власне, після фрізера воно подається в камеру шокової заморозки, де воно вже кінцево заморожується повністю.
Не будете пробувати? Ви вже це переїли того морозива, напевно.
Давайте я попробую.
Давайте разом гоститися. Ну все, пробуємо.
Знімаємо?
Ми вже знімаємо давно.
Так, значить, наше морозиво готове, і тепер останній момент – це є дегустація. Пробуємо його.
Давай. Якщо мені не сподобається, то я скажу. Ой, чекайте, я вже собі ніс запацькала. <laughs> Ще нічого не їла.
<laughs> Зовсім нестандартно. Чуть-чуть, чуть-чуть чути сол, солодким, а все інше гірчиця охолоджена. Я думаю, що можна, знаєте, що пожарити, наприклад, м'ясо вдома і поставити таку кульку морозива.
сто процентів. Це морозиво, воно використовується, власне, в якості холодного соусу. Тобто ви можете його додавати до бургерів, до м'яса, до супів і так далі. Ви берете, наприклад, той самий бургер чи якусь котлету, набираєте кульку, ставите зверху, і у вас виходить такий холодний соус.
Це точно не десерт. От саме оцей вид, та, то, то більше таке для, щось для подачі.
Так, це...
Бо я тут морозиво взагалі, я думала, морозиво там молоко, щось там якісь ягоди, знаєте. Ну, а тут, звісно, гірчиця, і воно зовсім не то. <laughs>
Так, тепер ставимо його в камеру шокової заморозки. Зараз тільки не лякайтеся.
А ні, але все одно смачно, цікаво.
Е, значить, ми зараз чарівним способом перенеслися з виробництва в кафе наше.
Та, то у нас такий серіальчик получився невеличкий.
От, е, для чого? Хочу показати вам варіант, як, власне, використовується оце незвичайне морозиво, е, як холодний соус. У нас є сніданки, і от один з варіантів сніданку, який подається, власне, з гірчичним морозивом, яке ми робили сьогодні з вами. Е, це є бельгійська вафля з куркою Техас, яйцем пашот, міксом салату і кулькою гірчичного морозива, яке йде тут як соус.
Так, зараз я зроблю. Так, це правильно, я ліву вилку правою намазую.
Так, так.
Що треба мені, мені вчитися, як правильно їсти. <laughs> Так, а тепер так от беру. О. Ви того вибачайте, що я так мало говорю, просто мені дуже смачно. О! А що я буду насолоджуватися, ти оператор, давай закривай цей камеру. Я буду тут смакувати. Нямі-нямі-нямі.
Він вже йде солодкий. Це є бріош з карамелізованою сливою, з цукатами з моркви і гарбуза. І е, фішечка цього сніданку – це є морозиво, вершкове морозиво з е, карамелізованим беконом.
З беконом?
Так, там морозиво з беконом.
А то карамель зверху посипана, як е, залита.
Е, ні, це коли обсмажується бекон, він обсмажується в карамелі. От, він карамелізується таким чином, і потім під час приготування морозива він, власне, додається в саме морозиво. От зараз можете попробувати, як смакує морозиво з беконом.
Угу. А я, знаєте, як подумала? Що ви жарите бекон і ту олійку, що злива, е, цей, <laughs> виходить з того бекону, то й жир поливаєте морозивом.
Ні, ні.
Ні, так не робите.
<clears throat> Так, друга частина, як я їм е, вилкою і ножем. Ну, ви зрозуміли, що я не дуже вмію користуватися цим. Тому що я вдома тільки вилку використовую, ножик рідко використовую. Ну, а якщо ходжу в ресторани, то такі ресторани, там, як кебаб, <laughs> там, де якраз вилки, ножа не потрібно. <laughs> Ну, смак. Ну, там бекону так не сильно чути. Ледь-ледь. Хліб чую. Щось таке солоденьке. І в кінці такий присмак оцього бекону. В кінці такий легенький-легенький.
Так, та, власне, він не має бути основним акцентом. Все-таки це є солодкий сніданок, і якщо б ми подали основний акцент суто на бекон, ну це б вже перестав бути солодкий сніданок. Це е, вершкове морозиво з такою, скажімо, ноткою бекону, яка додає багатство смаку до самого сніданку.
А зі шкварками не пробували?
<laughs> Ну, по суті, це дуже подібне, та, чи бекон, чи просто шкварки.
<laughs> Не те саме. Або якусь ковбасу.
Пробували різні варіанти морозива, ще от остання дегустаційна тарілочка у нас залишається.
То ми, напевно, троє будемо їсти.
<laughs> Та, е, що хочу сказати, хочу звернутися до глядачів і сказати, що, ви знаєте, світ морозива, він не такий простий, як ви собі е, могли думати, тому експериментуйте, пробуйте, пробуйте різні варіанти, готуйте самі, от, буде класно.
Так, сьогодні було дуже класно. Ми спробували вперше. Я спробувала з вами приготувати морозиво нестандартне. Це для мене взагалі шок, тому що ніколи такого навіть не знала. І справді для мене відкрилася якась така нова ідея, що можна дійсно морозиво подавати не тільки там солодке і солодке, а з чимось іншим. От і, власне, я задумалась над тим, що можна, от скоро восьме березня, <laughs> можна мамі привезти щось таке солоненьке, і щоб вона подала там з млинцями солоними, наприклад. Ще щось. Можна дійсно експериментувати з морозивом і їсти його, і насолоджуватися, і отримувати, звісно, задоволення, і бути в гарному настрої. З вами була Наталі. До нових зустрічей. Цьом, па-па!